Шановні друзі, всім відомо, наскільки багата музичними талантами наша Полтавщина, казала світові Миколу Лисенка, Ісака Дунаєвського, братів Мабри, Олександра Білаша, і до цих відноситься, звичайно, постать Дмитра Зіновича Тьомкіна. В цьому році його ювілейний рік. Ми знаходимося на провулку Тьомкіна і зараз розкажемо про його життєвий і творчий шлях. Він народився у нашому місті в сім'ї військового лікаря Орловського полку. Отже, папа його був військовий лікар Орловського полку, мама музично обдарована людина. Жили вони на вулиці Херсонській, яка була одна з найяскравіших вулиць міста. Мама з дитинства намагалась привчити його до музики. Він всячески намагався ухилятися, то зуб болить, то ухо болить, то ще щось. Але його папа був мудрий, аки змій. Він що казав? Видите ли, он не хочет быть музыкантом, он хочет быть военным врачом. Он будет лечить вшивых солдат, резать руки, ноги, но он будет резать лягушек, мышей, крыс. Хлопчик з переляку: мама, давай грати. І так його папа прилучив до музики. У тринадцять років став студентом Петербурзької консерваторії, тобто це вирос музичний вундеркінд. Не дивлячись на юний рік, він був вхожий до блока Брюсова і інших представників Петербурзької богеми. Вересень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. У Москві поранений Ленін. В Петербурзі вбиті Урицький, Володарський. Почався масовий червоний терор. Арештували його друга офіцера. Він по душевній простоті поніс у Ч К передачу. Його туди впустили, але назад не випускають. Сидить він у камері з смертниками. Вночі стали визивати приречених на розстріл. Його в списку не оказалося, сказали, сиди тут. І він нічого не може придумати, сидить вночі і наспівує. Ніч яка місячна, зоряна ясная. По коридору проходить матрос, почув спів. Відкриває двері, звідки ти, земляче? Каже, з Кременчука. А я теж з Полтавщини. Як ти тут, за що ти тут? Розказує, прийшов, прийти друга залишили. Він взяв за руку, вивів, казав, не будь дурним, а обходь установу десятої дороги. А ще краще тобі з інтелігентної фізіономії краще покинути Росію. Що він і зробив. Спочатку поїхав у Німеччину, а потім у С Ш А, де став видатним композитором, автором кількох «Оскарів», написав чимало музики до американських кінофільмів.
Років п'ять тому назад у Кременчук приїздила його дружина, друга дружина, яка була моложе його на п'ятдесят два роки. Кажуть, шлюби здійснюються на небесах. Значить, ми знаходимося по переулку Тьомкіна, лауреата чотирьох Оскарів, всесвітньо відомого композитора, уроженця нашого міста. Я не пам'ятаю, як називався провулок до рев-, до сімнадцятого року, але називався імені Надії Крупської, цей провулок. Рішенням комісії його назвали іменем композитора Тьомкіна. Велике спасибі комісії, що не забула, але б було резонно, щоб назвали яку-небудь вулицю більше по масштабам, щоб уже увічнити міцніше ім'я цього знаменитого композитора. Шановні друзі, отже, в цьому році світова громадськість відмічає ювілей цього ком-, композитора. Було б добре, що наша громадськість також достойно відзначила пам'ять нашого знаменитого земляка.
Та ви знаєте, на чиїй вулиці ви живете?
Ну а як же, звісно, провулок Тьомкіна.
А хто такий Дмитро Тьомкін?
Ну, Тьомкін – це дуже така відома людина в, в світі. В Голлівуді він писав дуже багато всяких джазових інструментальних для відомих фільмів таких. І взагалі це джазист чудовий. Музика його, знає її весь світ. Тому ми дуже горді, що він у нас. Е,
Слухайте, а коли перейменовували, вас запитували?
Ні, ніхто не запитував, і багато хто з людей не знав. Але той, хто хотів, той знав, скажімо так. Це ж така справа. Можна жити в, в, в неведенні всю життя і нічого не знати. Але якщо це така людина відома в світі, то чому ні? Приємно.
Це вже скільки часу пройшло, коли вам поміняли, не пам'ятаєте?
Е, мабуть, два роки, я навіть не можу сказати, ми тут уже скільки живемо. Два або ж три.
І до цього був у вас провулок?
Крупської.